сімдесят дев'ять років відділяє нас від того дня, вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього, коли замовкли останні постріли гармат, не чути стало чужої мови на рідній землі і настало довгожданне, вистраждане звільнення Прилук від фашистської навали. Та сьогодні цей день ми зустрічаємо не під мирним небом.
Саме в цей день ми схиляємо голову і з повагою говоримо про тих фронтовиків, про тих солдатів, воїнів, які відстояли свою священну землю, віддали своє життя за батьківщину у роки Другої світової війни. Сьогодні ми з вдячністю говоримо і про тих, хто працював у тилу і там плекав перемогу. Ми з вдячністю будемо говорити про усіх дітей війни, які любили свою землю і які прикладали всі зусилля для того, щоб підняти Україну з руїн. Звичайно, що сьогоднішній день ми зустрічаємо з болем у серці, адже мільйони матерів не дочекалися своїх синів додому. Кожен другий чоловік не повернувся до рідної домівки, не поцілував дружину, не обійняв дітей, не вклонився матері. На превеликий жаль, і сьогоднішній день у нас не такий вже і радісний, адже Україна знову в вогні. І знову наші захисники, наші сини і доньки захищають суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої країни. Тож нехай будуть почутими всі наші молитви, щоб якомога швидше закінчилася війна, щоб наш народ здолав ворога. А ми не перестаємо говорити про те, що ми любимо Збройні сили, що ми віримо, що ми знаємо, що перемога буде обов'язково за нами. То слава нашим героям, слава нашій ненці Україні, слава нашим захисникам.
Та попри те, що в Україні триває війна, Прилуки не могли не відзначити день звільнення міста, день маленької перемоги у Другій світовій, який вселяє надію у перемогу і над рашистами, що топчуть нині українську землю.
Сьогодні таке велике свято, я не мог не прийти. Моє дитинство зв'язано з війною і старість зв'язана з війною. Сьогодні великий праздник, але гіркота. Хочу сьогодні побажати всім прилучанам мирного неба, здоров'я. І я знаю, що перемога буде за нами.
Я завжди сюди приходжу, щоб вклонитися вічній пам'яті тих, хто звільняв наше місто. Для мене свято і кожний день, коли вранці відчуваю, що те чи інший населений пункт звільнений від російського фашизму. Я радуюся за наших воїнів, які доблесно захищають нашу землю. Декілька років германський чобіт топтав нашу землю. Сьогодні топче землю російський фашизм. Але ніколи не вдасться і не вдалося втоптати в землю нашу гідність, наш патріотизм, нашу любов до рідного краю, до нашої землі.
Володимиру Івановичу у сорок третьому було лише сім років, і він був з батьками в евакуації. Звістку про звільнення рідних Прилук дізнався від бабусі, що залишилася в місті.
Бабуся нам Писала ж письма і нам сообщила, що вже Прилуки звільнені, і в сорок четвертому році ми сюди верну, повернулися, повернулися сюди, в рідне місто. Я корінний прилучанин, від діда, від прадіда.
Ветерани згадують, як гучно в Прилуках завжди відзначали День міста, як весело і радісно святкували кожну річницю звільнення від нацизму. Цьогоріч ця радість затьмарена повномасштабною війною, яку розв'язала Росія проти нашої держави. Та представники влади, ветерани, пересічні прилучани не могли не вшанувати героїв Другої світової та нинішніх героїв, що боронять неньку Україну, хвилиною мовчання та покладанням квітів до вічного вогню. З кожним роком все менше і менше залишається живих свідків тієї далекої перемоги. Все менше їх приходить у сквер вічної слави, аби віддати данину пам'яті й шани героям. Та, як говорять самі ветерани, їм вкрай приємно, що про них не забувають люди, яким не байдужа старість, яким відоме почуття поваги до старшого покоління, до тих, хто потребує підтримки.
Користуючись нагодою, я хочу подякувати голові міста Попенко Ольгі Михайлівні за щиру відвертість і доброзичливе сердечне ставлення до людей похилого віку, до чорнобильців, до, до афганців, до атовців, до воїнів Збройних сил України, вимушених переселенців. І побажати їй миру, здоров'я і світлої долі, запалу енергії, сили до волі, творчого вогника, любові і наснаги, щедрого серця, людської поваги.
На сьогодні у Прилуках проживає дев'ять учасників бойових дій Другої світової війни та одинадцять ветеранів із категорії малолітніх в'язнів жертв нацизму. І для них День визволення міста також обов'язково стане святом, говорить голова ветеранської організації міста Валентина Трепач.
Завтра, не дивлячись на те, що робоча неділя починається, Ольга Михайловна і я, ми поїдемо завтра привітати наших учасників бойових дій, а також людей, жертв нацизму, які в спілки малолітніх в'язнів жертв нацизму. То хочеться привітати їх з цим днем, з днем визволення міста, побажати здоров'я, щастя, радості, терпіння, мирного неба, І перемога буде за нами.
Усе далі і далі відходять грізні роки Другої світової війни. Та не знає старості і забуття дата вісімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, день визволення Прилук від нацистських окупантів, як день народження міста. І все ближче і ближче перемога українського народу над рашистами.
Слава Україні! І я знаю, що ми переможемо.